Так, всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf шість, один і шість T D I. Завітав на чистку всієї системи екології. Зараз буду перепровіряти автомобіль. Є помилки також по ЄГРу. Зараз все побачимо. Завітав з Київської області. Подивимося на комп'ютерні показники. Автомобіль працює на витяжки, є неприємний запах. І подивимося. Пробіг триста дві тисячі, горить е, спіралька, чек. Так, провіряємо форсунки в ідеалі. Не сильно таки прогрітий. Так, на холостих тиск дев'ять. Так, дванадцять сім комп'ютерна фактична. сімдесят п'ять грамів масляної золи. Дам обертів дві з половиною. Так, є таке. І по помилкам. Датчик один рециркуляції О Г, недостовірний сигнал. Перша раз. І друга P нуль чотири нуль сім. Так, зараз видаляю помилки. І перевіряю автомобіль. Так, буду підключати апарат до очистки всієї системи екології. Свічки накалювання триста пробіг, крутяться аж бігом, тому що це Volkswagen. Так, індикатор забрудненості. Ось такий. Якщо індикатор забрудненості в такому стані, то і сам ЄГР теж може бути в набагато гіршому стані. Так, трубка теж. І там всередині дросель трошки видно кінчик.
Так, але вся суть P нуль чотири нуль сім. Це не тільки чистка цього клапана E G R. Ось зараз покажу. Ось мій тестовий E G R, щоб показувати, як він виглядає. З автомобіля я абсолютно не демонтую цей клапан. Все робиться на автомобілі. Чистка, калібровка, чистка всередині, там де теплообмінник. Ось тут робиться чистка цього теплообмінника без демонтажу. Цей сам клапан теж буде чистий. Потім перевіряється весь цей механ... електропривід. Тобто це все буде калібруватись фізично, не комп'ютерно, фізично. Змащується цей півмісяць. Все робиться на автомобілі. І я даю гарантію на свою роботу сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Звісно, на справне авто. Так. Свічки крутяться, під'єдную апарат і роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Буде робитись глобальна чистка всієї системи екології. Перша стадія — це будемо бачити, скільки тут золи. Можливо, і чистився сажовий фільтр, невідомо, тому що власник авто приганяв авто власноруч з Німеччини. І пода-, е, минула історія невідома. Зараз подивимося склад масляної золи. Нагадаю, якщо сажовий фільтр тріснутий, е, прогорівший, це буде чорна труба в автомобілі, а у нас чистенька. Якщо чиста труба, значить є сенс чистити. Якщо прогорівший, сенсу немає. Такі роботи я не виконую, коли чорна труба, тобто сажовий фільтр не виконує свої функції. Перший пуск зроблено, вже бачу е, червоний колір масляної золи. Зараз буде другий контролюючий і подивимося, що знаходиться у фільтрі. Так, ось яку е, жижку понакидувало. Але сажомасляних дуже мало, тому що це був перший етап очистки сажового фільтра від золи. А сажомасляні – це другий етап. Апарат унікальний в мене, чистить в двох режимах.
Можу перепровіряти як золу в сажовому фільтрі, так і сажомасляні. Так. Другий етап буде згодом, а зараз допоможу втаяти рідині, щоб подивитись фільтр. Ось яке чорне, вже не відмив-, не відм-, не відмивається. Я представляю, коли оці клапани ЄГР, впускні колектора чистять вручну. Це ж чорні руки будуть як в сапожника. А так, в моєму випадку, все без демонтажу чиститься і гарантія сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Так, ось розібрав, зола є, без неї ніяк, але це Євро п'ята екологія. Модифікація двигуна Кайк, її буде менше, ніж на Євро шість екології. Там золи буде набагато більше, тому що конструктивно двигуни зовсім не такі, як Євро шість від-, відрізняється від Євро п'ять майже всім. Так, і тут на ганчірці є масляна зола, ось вона коричневого кольору. Так, тепер автомобіль буде дихати. Але зараз в другому етапі очистки від сажомасляних. Ось крупні, які повідлітали, десь з ЄГР, впускний колектор. Так, і другий, друга стадія очистки системи екології. Зараз іде очистка від сажомасляних відкладень. Бачимо, яке чорне йде. А потім все це чорне можна подивитись на фільтр, що накидає з крупнячка. Е, використовується безпечна хімія для всіх видів металу, резинових та пластикових деталей. Нічого не роз'їдає, не з'їдає, але розчиняє сажомасляні відкладення. Велика частина розчиняється в процесі і проходить далі через фільтр. А крупнячок можемо побачити вже після чистки, коли вже буде повністю біленька піна, значить процес завершено. Все чисто, все дихає. Так, чистка завершена, світла немає, почалося ці всі відключення. Так, але я чистку зробив, все просушив. Ось як виглядає вихід з клапана ЄГР, трубка, сам індикатор забрудненості.
Який він чистенький. Все чистилось на автомобілі. Вон бачимо дросель, білий, чистий, вже видно його повністю. Даже через отвір з індикатора забрудненості. Зараз зроблю прорізі на ньому обов'язково, щоб цей клапан ходив довго. Так, і ось такий індикатор забрудненості тепер буде з прорізями, щоб не було навантаження на впускний колектор, на дросель. І буде п'ятдесят на п'ятдесят відсотків змішуватися повітря з вихлопними газами. Дросель буде завжди отакий чистіший. Всі чотири циліндри будуть получати від ЄГР суміш вихлопних газів з повітрям, а також не буде навантаження від впускного повітря по цій трубочці туди вниз, де той знаходиться ЄГР. Є спеціальна помилка, яка дає, коли навантаження повітря дає на клапан, а не навантаження вихлопних газів. І тому ці прорізі дадуть автомобілю їздити дуже довго. Так, свічки накалювання змащені, вже можна їх встановлювати в автомобіль. Один, де воно? Два. Так, і зараз буду заводити автомобіль. Так, автомобіль зараз прогрівається. Фіксую дані на холостих нуль, на обертах в дві з половиною. Даю газ в пол. Так, на холостих нуль, на обертах шість сім. Так повинно бути. Скажімо так, Євро п'ята екологія відрізняється від Євро шість, а саме в Євро п'ятої екології сажевий фільтр має нульову прохідність. Після чистки, якщо зараз показує шість сім, це вже вихлопні гази. шість сім гектопаскалів мілібар. Якщо взяти Євро шість екологію, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, але там прохідність з заводу десять мілібар. А п'ятнадцять сімнадцять додаємо ці самі сім, шість, п'ять гектопаскалів, це є вихлопні гази. Запам'ятайте, Євро п'ята екологія нуль прохідність, якщо дути повітрям, а Євро шість десять, якщо дути повітрям. Все, що вище набігає, це вже нова утворюється сажа, тобто проти тиск. Фіксую добрі значення, а саме стрілочка дуже рівномірно тримається, а це свідоцтво, що форсунки е, працюють добре, тому що один і шість славиться своїми форсунками з п'єзоелементами, які на великих пробігах виходять з ладу. Зараз під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, форсунки в ідеалі працюють. З холоду автомобіль, коли був заведений, теж в нулях, в, в, в ідеалі все працюють. Але бачимо, датчик диференційного чотири показує, три, по факту нуль. Перевірю його на обертах. Ну, під питанням, в два, в два рази більше показує. По факту п'ять, шість, сім, а датчик показує тринадцять. Тому що на триста тисячах він вже <clears throat> достатньо получав температурного режиму і вже показує невірні значення. Суттєвої проблеми він не зробить, тому що це Євро п'ята екологія. А на Євро шість такі значення були б невірні. Тобто похибка в два рази більше була б проблема. На Євро п'ятій екології, я думаю, не варто його замінювати, цього датчика. Так, зараз пройду всі адаптації. Так, і пройшов всі необхідні адаптації, помилок немає. І не буде по клапану Е Г Р. Так, і тепер масляну золу змінюємо на нуль нуль один грам. Її так і, і фізично немає, і тепер не буде комп'ютерна. Так, є таке. Помилок у нас після адаптації по клапану Е Г Р вже немає і не буде. Приблизно сто п'ятдесят тисяч даю гарантію, що не буде. Так, висновок по автомобілю. Так, висновок авто-, по автомобілю начну з цього бруду, що повисипало з системи екології. Ось крупні шматки Впускний колектор з єгерів, з дроселя десь з тих, з цієї системи. Коричневе — це зола, яка нерозчинна, яка повипадала з сажового фільтра. Таке сажовий фільтр не пропустить. З вихлопної труби. Труба у нас як була чиста, так і залишилась. Так, і перейдемо до висновка по автомобілю, по клапану Е Г Р. Всередині він чистий, мембранка працююча. Е, роблю, е, так, скажімо так, ексклюзивну е, калібровку цього механізму, тому що P нуль чотири нуль сім, розкрию секрет, це не від забиття самого клапана Е Г Р. Це зовсім інше. Потрібно розуміти, як що працює в цих всіх механізмах. Зроблена калібровка, змащено півмісяць обов'язково. Абсолютно все робилось без демонтажу, все робилось на автомобілі, без зняття цього клапана. Процедура зайняла п'ять годин, навіть з відключеним світлом. І е, цей клапан Е Г Р з теплообмінником <clears throat> е, реставровано. А також почищено вся система екології. Зараз автомобіль буде дихати і виконувати там свої заводські регенерації, менший розхід палива і все інше. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.